Доброго здоров'ячка, товариші, карандаші, маляра, гості каналу. Казалось бы, помогаю з матеріалом по всій Україні людям, да, продаю матеріали під заказ, да, по всій Україні. Даже хто його зна куди, аж, ну, дуже далеко. Ну ви не повірите. <laughs> Приїхав сам в магазин обычный. Срочно понадобилась шпакльовка і думаю ж, так а що взяти? Що взяти, коли я привик до нормальних матеріалів? І привезти мені не можуть з фірми, бо є там нюанси, коротше, буде аж на днях. А мені треба уже сейчас, от прямо сейчас. Саша заводить машину, приїжджаю в автомагазин, ось я біля нього стою. Ну, будемо їхати, якраз побалакаємо. Фух. А мені треба алюмінька була. Вона в мене як і фінішка вже піде і так далі. Я на Волоську не став брати именно. Не став другі фірми брати. Не знаю, може, хтось пользувався нею і скаже. Я колись пользувався, ну я вже забув, це було годів 2-3 назад і ще до цих матеріалів, що зараз я ними пользуюсь. Значить, взяв я алюміньку Тротон. Взяв просто кіло, останеться десь закидаю, мені треба пережити 2 дні, мені треба просто двічі там стягти які моменти, да? І немає чим реально. Мені інтересно, напишіть, хто такою шпакльовкою пользується. Ну, я посчитав, що фірма Тротон, це польська, да, поляки производитель. Думаю, вона должна быть намного лучше, да, чем некоторые шпакльовки. Вона в магазині тут стоїть 270 гривень. Дорого, недорого. Понятне діло, що для мене це как бы я б кілограм би намного лучшої шпакльовки взяв би і намного дешевше, але в мене не було варіантів. Тому прийшлось таку шпаклівку взяти. Значить, заодно, поки я був в автомагазині, значить, я спитав за оці одноразові такі пленочки, да, самоклеючіся пленочки, які клеються на распіратор, той, що великий, да, той, що на всю голову надівається. В общем, оцей же, що я хотів купити, чи хочу купити, я не знаю, що з ним робити. Хочеться і колеться. Ну, мене злякали в коментарях, що, мол, Саня, а де ти нарисуєш ці наклейки, оці, що клеїти, да, на стекло, вони одноразові, вони дорого стоять. А те, що навіть стоять, це одне, а друге це те, що їх немає ніде, їх важко достати. Я спросив, кажу, отак і отак, отака біда, що з ними взагалі, яка ситуація, яка ціна і чи вони є в наличии постійно, і що до чого.
Ну, ви знаєте, мені продавець відповів, каже: "Сонь, ну з ним проблеми немає взагалі ніяких. Вони є в наличии зараз і без проблем ми можемо заказати". То есть, ну, взагалі питань немає. Тим більше це уровень вже другий. Багато малярів вже пользуються цим. І оці наклейки, да, самоклеющиеся на стекло, це стоять 50 гривень. Понятне діло, що все воно буде дорожати потихеньку, як і в любі, да, матеріали і все на світі. Але все одно, це ж не одноразове там, що ти на одну покраску вдів. Понятне діло, що в камері не так швидко воно <laughs> припилиться. А от уже в гаражі швидше. Ну, що вона, не продержиться там пару-троєк покрасок? Я думаю, продержиться. Кроме цього, не исключен варіант, треба буде попробувати, як вже їй буде повністю жопа. Як вона витирається, сама оця прозрачна пленочка. Може, вона буде витиратися ще плюс і ще проживе. Може, її на місяць хватить. А якщо її на місяць хватить, то в принципі полтинник, ну, це ні о чому, я вважаю. Не знаю. Напишіть в коментарях, хто пользується таким респіратором, що на всю голову надіваєте. Да? Він тут в магазині стоїть 2700 чи 3000 гривень, щось в цьому районі. Мене заінтересував цей респіратор. Поки я на грані, куплять, не куплять. Ну, мені треба купляти респіратор реально. У мене той після зими вже йому піпець. Я оце зиму віджив респіратор, я його викидаю. Тому що в закритому режимі покраска, плохо витягувалось, тому і подібне там. І на цій почві, понятне діло, що він під. Я не хочу навіть лепестки оте все міняти, там смысла немає. Мені проще викинути його, да і все. Отака ситуація. От. Ну, а ви напишіть в коментарях, що ви думаєте ще раз. Тільки пишіть так, як ви б для себе дивилися б його. Він стоїть 3000. Но по рекомендаціях других малярів сказали: "Саня, це просто небо і земля, ну це реально". Секунду, у нас тут ремонти роблять і телефон упав. Так що буде дуже доречно узнати ваші коментарі по поводу. Звісно, на етапі, коли я б розвивався в малярці, там, з клієнтами не альо там і тому подібне, я б, може, такий дорогий би й не брав. Це понятно і так. А на сьогоднішній день я вже по-другому дивлюся в цю малярку. І, як би сказати вам, Більше приділяю время, щоб защитити своє здоров'я. От. Я починаю більше думати про те, скільки я время проводжу в малярці. Потому що і скільки за це время я получаю денег. Наскільки я зайнятий у ній, наскільки я себе оцінив, оцінив своє время в малярці, в боксі, да? Як воно виходить по грошах, чи стоїть воно, не стоїть. Ну, в общем, все це, звісно, зависить від міста, де ви робите, від імені, від, я не знаю, як об'яснити. Ну, ви мене поняли в двох словах, да, грубо говоря. Поэтому буде мені дуже інтересно почитати. І мені оцей распіратор, як би сказати, дорогий, но підйомний, і я фіг його знаю. Просто став вопрос покупки либо 3М распіратор, як обычный, всі ми пользуємося. Да, він теж зараз в районі 800 гривень. В принципі. Да, він нічим не плохий. Но почему мені маляра всі закричали: "Саня, ну если есть возможность там і так дальше", он один купив там, ага. Ну я з тими ще общаюсь. В них ще нема такого. Ну вони всі за нього балакають, але ніхто з них не купив. Я не знаю. Я таким не пользувався ніколи. Я не знаю, як воно буде працювати. Я взагалі літом потіть в ньому не буду, допустим. Я фіг його знаю. От мені ці моменти, звісно, в кого він є, напишіть, пожалуйста. Ви ж якось перейшли на нього. Щось вас подвигло. І мені інтересно ваше мнение, допустим. От такі діла. Ну що ж, всім гарного дня, хороших клієнтів, здоров'я нам усім, малярам, і всім, всім, всім здоров'я, всього найкращого, все буде нормально. Працюємо, розвиваємося, піднімаємо свій опыт. Хто по матеріалу, кому інтересно, дзвоніть, відправлю обов'язково. Пробуйте. Нормальні, достойні, недорогі матеріали, ребят. Чесно, розвивайтесь, я вам серйозно. Будьте, не сидіть на місці, будьте як я, допустим, що я хотів знайти, я стрибав туди-сюди, з одного матеріалу на другий, з того лака на другий лак. Поперепробував від дорогих до дешевих, блін, ну прошарився, ви знаєте. А до кожного ж матеріалу треба привикнути. Ну це просто жесть, я не знаю. Вам, допустим, я вже знайшов, чим треба пользуватись. Як і що до чого і де його можна примінити. Якраз для оцих сурових боксів, гаражів, де ми з вами працюємо. Більшинство малярів працює. Ви можете просто вже не шукати, а заказати і вже працювати.
Я максимально мінімальні ціни для вас буду робити. А якщо це буде закази, ну, хоч трошки количество, ми ще передивимося. Все по телефону, все по телефону. Номер телефону я оставлю в описании, люди. Так що, якщо що, на зв'язку. Всім пока. Радий був вас бачити на своєму каналі. Обов'язково дайте знати, хто дивиться, коментарем, хоч одне слово напишіть там що-небудь. Там, поставте лайк, не знаю, давайте якось. Поможіть мені з каналом трошки, дайте понять, що вам інтересно, ви дивитесь. Будемо писати тоді відео на частіше і на різні теми. Ну, по малярці, естественно, нюанси, внедряться в нюанси якісь там. Ну, то есть на коментарі відповідати. Коментар вилетів якийсь, я не просто відповідю, я зніму на це ролик, відповідю. То есть, ну, давайте отаким способом і потихеньку розшевелимося. Мало, мало таких каналів, допустим, я знаходив. Поэтому хочеться не просто там музичка і ось машина, ось вона вже випала. Хочеться конкретно рішати якісь питання, які поможуть малярам починаючим. Як я в своє время, як ми всі з вами. Що ми колись прийшли на канал, чи то прийшли в малярку і надивилися там в інтернеті, да, ОНБ там, як раніше я дивився. От, і других там, да, малярів. І ми отак дивилися і робили. А тут ми можемо розсосати все, ну, то есть попробувати отак продвинутися немножко. Ви мені допомагаєте, я вам допомагаю. От. Ну і я не исключаю той момент, що маляра є серйозні, і мої друзі є маляра дуже серйозні. Я не исключаю момент, що навіть я підучуюсь у когось, якісь новшества. Щось я не знаю, я теж дзвоню, питаю, як лучше зробити. Зараз стільки матеріалів різних, технологія не стоїть на місці, що можна те чи інше зробити отак, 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 воно буде швидше, ефективніше і так далі. І ми все це будемо показувати і якось, щоб було всім інтересно в этом, на Ютубі. Поэтому Ютуб площадка, на якій хотілося б розвиватися мені, а не всякі тіктоки там і тому подібне. Там просмотри є, але там немає цільової аудиторії, повірте. От тільки із-за цього. Так, все. Пока. <laughs> Пишіть коментарі.